Президент України Володимир Зеленський е- заявив, що росіяни активізувалися на Херсонському напрямку. І тут я пропоную послухати докладніше.
І сьогодні росіяни здійснили черговий варварський обстріл Херсона. Загалом бачимо активізацію окупанта на Херсонському напрямку. Я хотів би подякувати підрозділам, які стоять на захисті цих наших позицій. Відбили там спроби російських рухів.
Про ситуацію в Херсоні і на Херсонщині. Росіяни там інтенсифікувалися, почали набагато активніше обстрілювати як сам обласний центр, так і населені пункти області. Загалом же від час, точніше від часу звільнення Херсона з окупованого лівого берега росіяни там здійснили вже сотні, якщо не тисячі обстрілів. Але вчора, як я вже зазначала, був наймасштабніший артилерійський обстріл самого Херсона. От як повідомляли військові і в обласній військовій адміністрації, там близько приблизно за сорок хвилин росіяни випустили понад тисячу снарядів по місту. Так само вдарили двома кабами по онкологічному центрі в Херсоні. Загалом же, коли ми кажемо про область, то маємо двох загиблих за останню добу та ще одинадцять людей дістали поранення. Крім того, нагадаю, росіяни так само спробували форсувати Дніпро і висадитись біля Херсону. Як розповідали військові, човнів російських, власне, було три, але їх потопили одразу. Ну, а в оперативному командуванні «Південь» повідомляли, що в останні дні росіяни вдаються до штурмів так званої острівної зони на Дніпрі, але успіхів не мають. Яка зараз ситуація в місті, загалом, як минає ця доба після, ну, такої, напевно, найважчої, коли ми кажемо про попередню добу в Херсоні?
Добрий вечір. Та реально доба з дев'ятнадцятого на двадцяте грудня була за відгуками місцевих, з того, що ми знаємо, це була найважча доба за весь час, коли лунають обстріли в місті. Це реально реакція дуже багатьох людей, навіть не знайомих один з одним. Це було дуже важко. Наступна доба, не скажу, що вона набагато легша, тому що якщо рахувати населені пункти, які обстрілювали росіяни, я вже якось казала, що їх став, їх ставало дедалі більше з кожним тижнем, здавалось. Ми кожного ранку в редакції рахуємо, скільки населених пунктів обстріляли в Херсонщині за добу. І якщо пару місяців тому ця, ці дані десь були в середньому там тринадцять-двадцять е, населених пунктів, іноді трошки більше двадцяти, то вже пару тижнів тому було тридцять п'ять тридцять вісім, зараз сорок сорок чотири за добу. І ця доба не стала виключенням. Дуже сильно обстріляли саме Херсон, дуже сильно постраждали Бериславський район, Цілили росіяни, як завжди, по житлових будинках, по житловій інфраструктурі, соціальній інфраструктурі. І, ну, я думаю, ви вже бачили, облетіли ці фото і відео в соцмережі. Росіяни влучили в онкологічний центр. Він знаходиться дуже близько до річки, і вони цілили туди доволі давно, давно анонсували. Тому і працівники, і влада дуже добре знали, що таке може статись, тому що анонси були. І саме тому, мабуть, ніхто й не, не постраждав. Зараз росіяни, до речі, розпускають фейкові чутки про те, що рівень радіації після удару по онкоцентру підвищився, але це неправда.
Угу.
Міська військова адміністрація вже зробила заміри, і це неправда. Ну і, власне, так само двадцять чотири на сім місто перебуває під обстрілами росіян.